Але я вам приніс добру звістку і маю доказ цього. Я приніс вам скарб. Усім людям, які чують це, Бог хоче усиновити вас. Він хоче бути повсюду з вами. І ви собі не уявляєте, як це здорово. Це не фанатизм. Це просто інше життя. Життя поза світом. Життя, коли світ не має впливу на тебе, а ти впливаєш на світ. Це тоді, коли ти йдеш з вірою сміливо і несеш цей скарб людям. І коли ти чуєш, що цей скарб хтось хоче вимастити чимось, ти не даєш права цим людям зробити це. Ти захищаєш цей скарб і серцем, і душею, словом, ти захищаєш вірою своєю дорожити скарбом, який дав Христос. Що може бути більше для друзів Його? Адже ж саме таких Він і вибрав, хто буде дорожити. А хто зрадник, ми знаємо, що було з Юдою. Та Бог дає життя вічне. Оце я хочу, щоб всі знали. Тобто Бог не створив смерті. Вічне життя – це ти. Це не твій одяг, не твоє тіло. Воно так, на якийсь час дано, але буде дано нове тіло. Про нове тіло я теж хочу розповідати. Якщо ви підпишетесь на християнські зустрічі, ви почуєте, а яке ж це нове тіло отримують люди? Адже життя вічне, але де ти його проведеш?